Вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події 19 квітня дивіться далі. Вбивство через любов. Львів'янин зарізав дівчину, а потім вистрибнув із вікна.
Хлопець задав множинних ножових поранень дівчини.
Галицьку продукцію у супермаркеті тепер видно здалеку.
Ось такі наліпки, де пише «Купуй галицьке».
Студентський на смартфоні у політехніці розробляють електронний квиток.
Це неабияк спростить наше студентське життя.
Звірське вбивство на Яворівському полігоні. Військовий зарізав фельдшерку, а згодом викинув тіло нещасної до канави. Підозрюваних у злочині двоє – чоловік та жінка. Вони разом з вбитою служили у військовій частині в Одеській області. А на Львівщину приїхали для проходження бойового злагодження. Напередодні злочину всі разом випивали, а згодом сварку двох жінок чули свідки. А вже вранці у вбивстві колеги своєму командиру зізнався військовослужбовець. Дві ножові рани в серці та перерізана горлянка. Одна з версій – любовний трикутник.
Його одяг весь в крові, ніж. Це все вказує на те, що вбив він. Причетність його нареченої ми також відпрацьовуємо, її не відкидаємо. Санкція статті передбачає позбавлення, виключно позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
І ще одна кривава розправа через нещасливе кохання. У Львові посеред білого дня молодик зарізав дівчину, а опісля скоєного і сам намагався звести кінці життя. Вистрибнув із вікна сьомого поверху. Від отриманих травм львів'янка загинула на місці, а от 21-річний вбивця вижив. Його шпиталізували у вкрай важкому стані. Правоохоронці з'ясували, загибла і нападник в минулому були парою.
У цій багатоповерхівці, що на Пулюя 32, і сталося жорстоке вбивство. Хлопець прийшов до дівчини додому, втім гостювання закінчилося різаниною. Юнак помстився коханій прямісінько на сходовій клітці, коли поблизу не було ні душі.
Хлопець задав множинних ножових поранень дівчини. Це молоді люди, які раніше підтримували стосунки, зустрічалися, однак, зі слів брата померлої, вони приблизно півроку тому як розійшлися і стосунки вже не підтримували. Чому він сьогодні прийшов до неї, з яких причин, з яких підстав, поки що невідомо.
Молодик тричі вдарив дівчину ножем у груди та живіт. Від отриманих травм вона померла у кареті швидкої допомоги. Батьки загиблої розповідають, їхній доньці Олені було лише 22 роки. Вона студентка. Про колишнього коханого дівчини вони майже нічого не знали.
Ми нічого не бачимо, я відчим. Я на роботі, жінка на роботі. Вже передзвонили, коли щось сталося. Прибігли, вона вже була в машині. Тобто ми толком нічого не знаємо. Ти міг їй щось сказати, але не вбивати. Вбивають тільки тоді, коли людину ти забрав страшне.
Більше не можу.
А от сам хлопець народився у сорочці. Опісля стрибка з висоти залишився живим. Із численними травмами його шпиталізували до 8-ї клінічної лікарні.
Переломи кісток, травма грудної клітки і травма м'яких тканин з пошкодженням, з відкритими ранами. Стан пацієнта є важкий, стабільний. Він знаходиться в реанімаційному відділенні після проведених оперативних втручань.
За фактом трагедії правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За умисне вбивство хлопцеві загрожує від 10 до 15 років за ґратами. Наталя Кулик, Павло Замрій, Антон Лакіза, програма «Очі».
Один із заступників гендиректора Львівського аеропорту імені Данила Галицького погорів на хабарі. Про це повідомили у СБУ. 40 тисяч гривень посадовець вимагав від представника будівельного підприємства за підписання актів виконаних робіт з ремонту приміщення аеровокзалу. Здирника затримали поруч із летовищем у одній із кав'ярень під час одержання всієї суми. Тривають слідчі дії, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Невесняні заморозки після 20-градусного тепла, мінусова температура. Квітень вирішив не ніжити львів'ян хорошою погодою і сонцем, тож приніс нам холод і навіть сніг. Люди до такої різкої погодньої зміни були не готові. Через раптові весняні морози фермери втрачають урожай, а галичани – здоров'я. Тож як вберегти себе і свої сади від холоднечі та коли настане справжня весна, дізнавались наші журналісти.
Через переохолодження один чоловік уже потрапив до реанімації. Медики застерігають, холодними днями потрібно одягатися в теплі натуральні речі. Незважаючи, що вже весна, не соромтесь взяти шарф, шапку та рукавиці.
Намагатися зайти в тепле приміщення, щоб зігрітися. Крім усього, ще й випити гарячого чаю. Проте, якщо так відбулося, що людина дійсно перемерзла і відчуває, що має якісь клінічні прояви, почервоніння рук, почервоніння лиця, кінчика носа, то обов'язково звертатися до лікаря.
Дістати із шаф зимові речі рекомендують і метеорологи. Попереджають, снігопади Львів оминуть, втім до кінця тижня тепла годі й чекати.
В п'ятницю буде невеличка перерва, переважно без опадів. На вихідні в суботу очікується від невеликого до помірного дощика. В неділю може теж пролітати мокрий сніжок місцями з дощем. Вночі переважно очікуються заморозки від 0-3 до 2,7 з позначкою мінус.
Постраждали не лише люди, але й дерева і вже втратили цвіт. Особливо постраждали черешні.
Стовпчик якраз і сама ось тут де зав'язь, вона повністю вся чорна. Тобто це вже повна загибель плода.
У Львівській дослідній станції садівництва фермери втратили аж 95% врожаю. Якщо ж температура знову впаде до позначки мінус, залишаться взагалі без ягід, бідкаються садівники. Вберегти рослини можна хіба лише одним способом – викурюванням.
Через кожних там 2-3 ряди, так вдоль через метрів 20-30 розставляються такі кучі з, можна сказати, такою або соломою, трошки вогкою соломою, і підпалюють для того, щоб вона Ну, так би курилася, утворювався дим.
Та заморозки на Львівщині триватимуть недовго. Вже з 24 квітня синоптики передбачають потепління і обіцяють, що справжня сонячна весна не забариться. Богдана Струк, Мирослав Пархомик, програма «Очі».
Володимир Гройсман анонсував будівництво одного з найбільших логістичних парків у Західній Україні площею 25 гектарів. Про це прем'єр-міністр написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Лише за 20 кілометрів від Львова у селі Старий Яричів вже за 2 роки повинні запрацювати декілька великих та десятки дрібних іноземних підприємств. Серед плюсів бюджет сільської ради поповнюватиметься щонайменше на 40 мільйонів гривень на рік, а підприємці створять для населення 8 тисяч робочих місць. Це значний економічний прорив для заходу країни, певен очільник уряду. Ще більше новин із соцмереж уже за мить розповість мій колега Віталій Ковала. Привіт.
Це Христина, вже за мить я розповім про притулок для ведмедів, порятунок водяного млина та тести для вчителів. На Львівщині шукають доглядальника для ведмежати. У Яворівському районі поблизу села Домажир австрійці уже майже рік будують притулок для клишоногих. Облаштування реабілітаційного центру триває, тож час запросити працівників. Через соцмережі благодійники просять зголоситися робітника з догляду за ведмедями. Основні вимоги до кандидата – вища освіта, посвідчення водія і обов'язково позитивне ставлення до тварин. У Львівській області водяний млин, який належав Шептицьким, засипаний сміттям. Користувач Фейсбуку виклав фото місця, де був розташований родинний маєток графів Шептицьких. Свого часу радянська влада зруйнувала будівлю, вцілів лише млин. Та й ця пам'ятка про родину митрополита у селі Дерев'ятники занепадає. Тож автор посту закликає істориків зберегти це місце. Тест для вчителів. Зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть педагоги. Такі перспективи в усіх, хто день у день навчає дітей у школах. Першими вишкіл пройдуть чернівецькі вчителі. Тутешня влада уже зобов'язала цьогоріч перевірити знання кожного педагога області. Така новація не повинна образити, а лише стимулювати до самоосвіти, певні чиновники.
Віталію, як гадаєш, чи варто тестувати вчителів за технологією ЗНО?
Ти знаєш, Христино, якщо абітурієнти перед вступом винаймають репетиторів, то це означає, що вчителі що не допрацьовують в школах. Відтак, на мій погляд, логічно було б, якби ті ж самі вчителі бодай орієнтувалися у відповідях вступних тестів.
100%. Дякую тобі за інформацію, а ми продовжуємо. Львів'ян спонукають купувати своє. Уже тиждень у супермаркетах міста Лева поряд із цінами ще одна наліпка із надписом «Купуй галицьке, вироблено на Львівщині». Таке маркування на ласощах, кисломолочних продуктах, на мінеральній воді та ще 5 десятках товарів, які виробляють на заході країни.
Все це для того, аби продукцію львівських виробників побачили та придбали. Така ініціатива вже діяла 2012-го, але успіху не здобула. Рекламну кампанію поки підтримали 6 львівських торгових мереж.
У нашому магазині знаходяться багато груп товарів, які виготовлені саме на Львівській області, в місті Львові. Тому прошу звернути увагу, коли є от саме такі наліпки «Купуй Галицьке», це товар, який виготовлений у Львові. Це кава, чаї, різновидів товару десь близько 50.
Ми розраховуємо, що плюс 10-15% це дасть до роздрібного товарообороту львівських виробників.
Щонайменше 5 в одному єдиний студентський квиток розробляють у політехніці. Він поєднуватиме функції самого студентського, читацького, перепустки до гуртожитку, квитка для львівського транспорту та платіжної картки. А хто й зовсім не хоче носити у кишені зайві документи, студентський можна просто завантажити на смартфон.
Коли ми будемо мати віртуальний кабінет, коли ми будемо бачити певний рух наших коштів, наші надходження, наші стипендії, витрати, наприклад, на ті ж самі поїздки. І все це будемо мати в одному аналозі, в одній програмі в мобільному додатку, в телефоні. Це неабияк спростить наше студентське життя.
Перелік функцій електронного студентського ще не повний. Організатори чекають на пропозиції від спудеїв до 8 травня. Новий документ, до прикладу, може надавати знижки на відвідування виставок чи концертів. Як зовні виглядатиме картка, точно також невідомо. Єдине, що знаємо, розпочне діяти новинка вже з нового навчального року, з 1 вересня. Дякую вам за увагу. Вмикайте «Перший західний» завтра о 20:00 і не забувайте телефонувати на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. На все добре.